Так, з присутніх у нас членів комісії є три чоловіка, кворум є.
Троє є. Кворум є.
Можемо розпочати засідання нашої комісії.
Угу.
Що в нас є? Раз, два, три, чотири питання. Які ще доповнення, пропозиції будуть?
Нема? Почнемо. Перше. Так, за порядок денний голосуємо. Всі за, проти, утримались, нема. Всі за. Розпочинаємо.
Так, тоді почнемо з першого проекту рішення номер двадцять один про встановлення права узуфрукта нерухомого майна. Так, розглянувши клопотання генерального директора ДУ В О Ц К П Х МОЗ України від двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотири тисячі сто сорок шість щодо встановлення права узуфрукта на комплекс будівель за адресою вулиця Бакалова, два, місто Гайсин. Так, відповідно до статей двадцять п'ятої, двадцять шостої, п'ятдесят дев'ятої, шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування, пункт десять Прикінцевих та перехідних положень Закону України про місцеве самоврядування України, постанови Кабінету Міністрів номер тисяча сто три від восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження порядку передачі державного та комунального майна на право узуфрукту державного або комунального майна, здійснення контролю та використання такого майна міська рада вирішила припинити В С П Гайсинський Р В ДУ В О Ц К П Х МОЗ України право оперативного управління комплексу будівель загальною площею одна тисяча сто шістдесят чотири цілих п'ять десятих квадратних метра, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гайсин, вулиця Бакалова, два. Встановити е, державні установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України право узуфрукту на комплекс будівель загальною площею одна тисяча сто шістдесят чотири цілих п'ять десятих метра квадратних, що знаходиться за адресою Вінницька область, місто Гайсин, Бакалова, два.
Можна? Я сьогодні вихідний, я там Подоляк.
Визначити, що право узуфрукта майна, визначеного в пункті два цього рішення, є безстроковим.
Я просто перезвоню, бо я зараз на комунальній комісії, да.
Комплекс будівель загальною площею тисяча сто шістдесят чотири цілих п'ять десятих квадратних метра, що знаходиться за адресою місто Гайсин, вулиця Бакалова, один, передається на праві узуфрукту держ... державній установі Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України для використання е, статутної діяльності, встановити умови володіння і користування майном, визначеного пункту два цього рішення.
Узуфрукторій зобов'язаний використовувати комунальне майно згідно з цільовим призначенням, визначеним цим рішенням, утримувати передане на праві узуфрукта комунальне майно в належному стані за власний рахунок, проводити його поточний ремонт, а за попередньою письмовою згодою Гайсинської міської ради капітальний ремонт. Так, так, давайте перейдемо до обговорення. Да? Там ми мали передати, так розумію, в управління. Да?
Да, ми передали на дві чи три сесії назад в оперативне управління, але господарський кодекс було скасовано, цієї постанови ще не було. Зараз вийшла постанова, яка врегульовує питання передачі, як раніше воно було в оперативне управління, зараз це називається узуфрукт.
Ну,
Да, відповідно до цієї постанови ми приймаємо це рішення, передаємо вже не в оперативне управління, а на праві узуфрукту, і рішення тієї сесії вважаємо таким, що втратило чинність. Це передостанній пункт цього рішення.
Поясніть, будь ласка, коротко, тому що що таке оперативне управління, більш відомий факт.
Це право користування чужим майном, якщо бути коротко.
це європейська, європейський
Це право користування
Давайте я поясню.
стандарт.
Це не європейські стандарти, це наша постанова.
чужим нерухомістю до отримувачів від неї доходів, да?
Да.
Угу.
Це державна установа буде користуватися нашим майном.
Ну вони і так получають доход, тут нічого немає, просто згідно нового законодавства міняємо все.
Да.
Голосуємо, хто за, проти, всі за, проти утримались нема.
Так. Так, переходимо до наступного проекту рішення номер двадцять два про надання дозволу на списання е, зелених насаджень Гайсинський К К П. Керуючи порядком списання об'єктів державної власності, що затверджений постановою номер тисяча триста чотирнадцять Кабінету міністрів від восьмого одинадцятого дві тисячі сьомого року, статтями двадцять п'ятою частина п'ята статті шістдесят закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши клопотання відділу містобудування, архітектури, Ж К Х, благоустрою, інфраструктури Гайсинської міської ради номер п'ятсот вісімнадцять від нуль сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи висновки спеціалістів про загибель зелених насаджень, міська рада вирішила надати дозвіл на списання зелених насаджень з балансу Гайсинської комбінату комунальних підприємств згідно додатку до цього рішення. Списання вищезазначених основних засобів оформити відповідно до чинного законодавства. Керівнику Гайсинського комбінату комунальних підприємств у місячний строк після видалення саджанців, які загинули, подати відділу містобудування, архітектури, Ж К Х, благоустрою, інфраструктури Гайсинської міської ради звіт про списання майна. Так, що це ми списуємо за саджанці?
Списуємо зелені насадження ті, що е, на цьому, на південна, південна механізаторів Соборна, да, на кольцо південна.
Де посадили і де вони пропали, да? На кольцу? М, вони ті всі засохли, ви їх списуєте і тепер
Там посадити там, де казали, що їх не потрібно. Треба або траву засівати газони, або
Там просто траву треба. В більшості ці автомобілісти, вони ж кажуться, що воно якщо виросте, це тобі кров, це ти
її не видно, да.
Там не виросте, не виросте, там просто він
погано бачити будеш.
Погано видно,
заросте.
Да.
да, да, да.
Це не та.
І, і воно там не росте.
Коли, коли посипається солью, воно виходить агресивне середовище і пропадає все.
Воно ж теж, да, викидається все таке.
Да, екологічна тут проблема, чому воно не росте.
Не видно, да.
Але кошти ж виділені були ті посадження, а воно все.
Е, було, за- задум був хороший, але
Але не прижилося.
Так, ну що, дозвіл на
Да.
Так.
списання списуємо. За, проти, утримались.
Голосуємо.
Всі за, проти, утримались, нема.
Так, переходимо до е, наступного проекту рішення номер двадцять чотири про впорядкування перейменування вулиць, провулків у місті Гайсин. Розглянувши рішення номер двісті сорок сім виконавчого комітету Гайсинської міської ради народних депутатів від шістнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року щодо перейменування вулиці Приміської у вулицю Танцюри встановлено, що провулок Приміський цим рішенням не було перейменовано, а в списках нумерації будинків у місті станом на перше нуль перше тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року будинки по провулку Приміському були віднесені до провулку Танцюри. Рішенням щодо цього перейменування в архівах не знайдено. Рішенням номер двадцять сім сорок п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять першого нуль другого двадцять третього року вулиця та провулок Танцюри перейменовано у вулицю Гната Танцюри та провулок Гната Танцюри. Відповідно до статей двадцять п'ятої, двадцять шостої пункту один, статей тридцять сьомої, статей п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила підтвердити перейменування у місті Гайсин провулку Приміського на провулок Танцюри в період з нуль першого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року по двадцять перше нуль друге дві тисячі двадцять третього року. Ну, якби,
Загубили, коли перейменовували, перейменували вулицю, а за провулок забули.
це іменно, іменно з приміського в танцюри.
А іменно з приміського Танцюри, да, а тоді вже мінялося воно.
А, а далі вже, да, а далі вже поміняли приміський, чи той е, танцюри в Гната танцюри.
Гната Танцюри і провулок, відповідно, да.
ну, я думаю, тут питань немає ні в кого,
Ревізія виходить.
Да.
технічне питання, хто за.
За. Вань, за. Всі проти, утримались, нема.
Так, переходимо до останнього проекту рішення номер двадцять п'ять про надання дозволу на внесення об'єкту комунальної власності до переліку першого типу з подальшим проведенням аукціону на оренду приміщення. Розглянувши клопотання директора ка ен пе Гайсинська центральна районна лікарня Гайсинської міської ради від двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року номер дві тисячі сімсот сімдесят три про надання дозволу на внесення об'єкту комунальної власності до переліку першого типу з проведенням аукціону на оренду частини нежитлового приміщення, розташованого розташованого на третьому поверсі головного головного лікувального корпусу площею шістдесят два цілих п'ять десятих метра квадратних за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, один, місто Гайсин, Вінницької обласної Вінницької області з подальшим укладенням договору оренди. Керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, постанови Кабінету Міністрів України від нуль третього нуль шостого дві тисячі двадцятого року номер чотириста вісімдесят три, деякі питання оренди державного та комунального майна на підставі статей двадцять шостої та шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила внести до переліку першого типу об'єктів комунальної власності з подальшим проведенням аукціону на оренду частини нежитлового приміщення, розташованого на третьому поверсі головного лікувального корпусу загальною площею шістдесят два цілих п'ять десятих метра квадратних, встановити строки оренди об'єкту, назначеного в пункті один даного рішення два роки одинадцять місяців. Директору ка ен пе Гайсинська Ц Р Л за результатами аукціону надати дозвіл на укладання договору оренди об'єкту нерухомого майна, зазначеного в пункті один даного рішення. Так, це у нас, це у нас, це у нас, скажіть ще раз, що, що це у нас за об'єкт, виходить? Це якийсь кабінет, так? Да?
Третій поверх шістдесят квадратів.
Да, це
Це.
операційна і палати навколо операційної для проведення офтальмологічних операцій.
Ага. Це ми його віддаємо в оренду кому? Для чого?
Товариство з обмеженою, ми ж ми даємо, вони ж мають на, вийти на аукціон.
На аукціон, так. Да.
Да, значить, вони, товариство з обмеженою відповідальністю, у них є ліцензія на оперативну офтальмологію, дозвіл на проведення операції на кришталику, на оці.
А заявка від кого була?
В зв'язку з тим, що Міністерство охорони, вони працювали в нас раніше в складі і надавали цю послугу. В зв'язку з тим, що Міністерство в минулому місяці видало наказ, яким дозволило проводити оперативні втручання, зокрема по всіх областях України, зокрема в Вінницькій області, тільки в трьох лікувальних закладах, в яких є на сьогоднішній день офтальмологічне відділення повністю. Це лікарня Пірогова, третя міська лікарня і Калинівська центральна районна лікарня. От, тобто це ті, які можуть укласти договір з Національною службою здоров'я. Всі інші ми не можемо укласти цей договір, але ми вже на сьогоднішній день провели за минулий і за цей рік близько ста п'ятдесяти оперативних втручань мешканцям нашої громади. І, в принципі, люди задоволені і хочуть і далі, щоб у нас така послуга надавалася. Законним способом є тоді оренда і е, щоб надавала допомогу е, організація, яка має відповідну ліцензію на, на таку вид діяльності.
Це щоб ми спеціалістів не потеряли, ми їм даємо всі умови. А на яких умовах що в нас там буде? У них повністю е, Це є, вони надають послуги.
Вони повністю, е, вони оком- облі- укомплектували повністю за свій рахунок е, е, операційну, е, дали нам е, безкоштовно операційний, на, о- операційний мікроскоп, е, стіл операційний, все необхідне обладнання.
Якийсь процент є з нами там, щоб
От.
всі послуги їхні платні, там відсотка ніякого нема, що там від сімейної медицини, наприклад, двадцять п'ять відсотків, то
Ні, це вже буде, як виходить, як товариство, тобто, е, з- ну,
Тільки орендна плата.
тільки орендна плата вони нам платять.
так, ми будемо мати за це орендну плату, а мешканці наші будуть е, мати послугу.
Mm. Це, звісно, потрібно.
Да, вона буде платна, але люди мають право вибирати.
Да.
Орендна плата це у нас директор результату аукціону, так?
Але спеціалістів нам також потеряти не потрібно, і нам треба надавати їм всі міста і умови.
Це кандидат меднаук е, з Вінниці, він е, е, ще в них є.
Правильно?
Да. Ну, серйозно оперує, люди йдуть, є бажання. Ну, наша така пропозиція, щоб ми не втратили надання цієї послуги для наших мешканців нашої громади.
Mm. Так, є питання ще в когось?
Голосуємо.
За, всі за, три, проти, утримались нема. Всі питання закінчились.
А з голосу можна?
Так, питань більше немає. Дякую всім присутнім.
З голосу?
Ну, за те, чи це
А то бюджетна.
на бюджетний, так? Да?
Так, так, ну, на бюджеті скаже.
Да, у нас більше питань немає.
Все?
Дякую.